Так, доброго дня, шановні. Значить, добігає нарешті ремонт нашого помічника, трударя нашого. І, значить так, що ми робили? Значить, що ми робили? Витягували елеватора там, що всередині стоїть. Е, переклепували, не, ну, переклепували резинки, там такі накладні резинки, а ми взяли просто опаса, поприкручували на болтики. Поміняли ось до вала цього. Його з тої сторони з'їло подшипника і витерло. Поміняли ось до подшипника. Тут теж, коротше, гаплик був. Значить, що? Що далі? Ага, тут кришка була лопнувша, заварили. Поміняли подшипнички тут. Так, сюди купили нового цього тягу, цю, що тягає. Е, трошки поварили всередині там. Трошки поварили під мотором. Там погнило. Ну і так, укоротили цепи елеватора. Замінили нового цепа. Отам, де стоїть. Отам, де бункер вже стягує. Так. По-моєму. Ага. І поміняли вала цього. Поміняли ремня ходового нижнього. Бо він лопнув там в одному місці. Рішили, що краще поставимо сразу нового, ніж після будемо з ним мучитися, коротше. Ось такі діла. Такі були у нас ремонтні роботи происходили. А так, вроді би, не знаю, будемо сьогодні запускати, пробувати йти в бой. Там будемо бачити. Отак, коротше, такі діла.